Всім привіт, друзі! А всіх же ж є друг такий, що <clears throat> коли ви, да, граєте, строїться такого. А коли ви просто відійшли, да, ну собі там в туалет відійшли, він починає строїтись отак. Ой, подожди, тут регіон. Зараз покажу. Він починає строїтись отак. Подождіть. Я зараз покажу. Да ну. Отак. Ну всім, ну всіх є вроді би такі друзі, да? Що, типу, строїться спочатку помалесеньку, а після того, як ви підійшли, да, вони строяться отак. Отак. Да? Всі ж є такі друзі. І типу, ну, і ніби все добре, да, ви біжите, біжите. Опа! А тут різко мостиком, ну. А тут різко щось отакого два. Ну окей, ви, ви вже привикли по такому бігти, біжите, біжите. Опа! От допустим. М, От допустим, допустим. От в мене є такі друзі, що беруть і отако строять. Типу, що не красиво, не не красиво, а те, що, що вони так строять, що навіть в регіоні в них виходить отако строїти. Тобто, я цей весь час не відпускаю кнопку. Тут є щось? Ні. Це все просто робила одна клавіша. Типа, я поставив собі на кноп... на клавішу, да, строїти. Е, і е, просто зажимаю його. А воно потім отако строїть, що навіть в регіоні, бачите, там блоки іспаряються. А я можу строїти. Ондо. Ну тут просто я відпустив. І так само тут. Ондо. Давайте ми трохи відстроїмо. Так. Собі тако трохи відстроїмо. Опа. І все, ми в регіоні, там, де не можна строїти, да? У мене такий динар, що він не може ворватися. І я строїв. Я строїв. Яким? Як просто як? Ніхто не знає. Но воно робить. Ай, відпустив. О, бачите? Наказання Макс... К Д.
Ондо, просто. І воно все іспаряється. Яким чудом, я теж не розумію. Ну, давайте ми проговоримо, поговоримо про, ну, такого ніби професіонала, да, який вміє строїтись вроді б. Але який строїться так собі. От, наприклад, це я. Всі думають, що я вмію строїтись, да, дуже добре. Но я не вмію строїтись. Бачите, ондо, я не вмію. Даже, типа, в креатив я не вмію строїтись. А то вже кажучи про е, ограничені блоки. А є такі люди, що вони строяться, прикладом, отак. І вони, типа, ні, ну, отако просто продовжують строїтись. Без всяких запитань. І вони якось вложуються в десь, ну, в мало блоків. Тобто вони витрачають дуже мало блоків. Яким чином? Я не знаю. Но даже ондо, бачите, я вже трохи простроївся і все, я падаю. А вони умудряються не падати. Просто якісь термінатори. А і ще й вони не нажимають на отаку кнопочку В А. Вони на мишці. Просто беруть, зажимають мишку, да? Але у них там спеціальні мишки, там, де вони ведуть по скотчу, да? І в них строять. Отако теж я можу, да, строїти легенько. А, так, окей. Ну, на цьому моя теорія, ну, теорія моя закінчилась. Ви можете казати, ну, писати в коментарі свою теорію, як вони так строються. Ну, і всім пока-пока!